Вітаю, хлопчики і дівчатка, вітаю, шановні матусі. Сьогодні ми з вами поговоримо про нас, про людей.
Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю і називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене, й спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова.
Щось ми засиділися з вами. Вставайте, виконаємо разом декілька вправ. Повторюйте, будь ласка, за мною.
Вміють добре наші діти головою покрутити, нею з боку в бік хитати можуть діточки малята. Ставлять ніженьки малята на носочки і на п'ятки. Ніжки спритні та швидкі мають наші малюки. Гарні руки діти мають, ними весело плескають. Вгору руки ми здійняли і за спинку заховали. А тепер, малята, будьте уважні, бо ми будемо грати в гру ручки-ніжки. На чому у нас п'ятки? На ніжках. На чому у нас долоньки? На ручках. Чим ми бігаємо та стрибаємо? Ніжками. На чому у нас є пальчики? На ручках і на ніжках. Що можна стиснути в кулачок? Ручки. На чому є колінця? На ніжках. Чим ми беремо чашечку? Ручкою.
Ну ось, ми послухали віршика, пограли в ігри. А зараз я хочу вам запропонувати зробити з Лего чоловічка. Дітки, запросіть кого-небудь із дорослих, хай вони вам допоможуть. Слідуйте за схемою.
Коли ми робимо разом, то не так все й складно. Гадаю, всі впорались з завданням. До побачення. Дякую за увагу.